В полоні я перебував з 30 серпня по вчорашній день, це загальна кількість 136 діб. Попав в полон після того, як підрозділ, в якому я був, відходив з села Степанівки, де дислокувався і обстрілювався з різних напрямків, як і з російської території, ну і з інших напрямків, іншими збройними формуваннями. І після відступу попали в засідку, під обстріл. І через деякий час після цього, коли проходила зачистка ДНРовцями, попали ми під цю зачистку і попали в полон. Перші два допити це проходили з побиттям. Ну, це така метода у них. Всі, хто попадає, це закриті очі, це чи мішок на голову, чи пов'язка на голову. Ну, мені ще пристягували наручниками. Ну і обов'язково це так, щоб обов'язково треба, щоб поставити на коліна. Після цього вже не бачиш, хто тебе б'є, а б'ють потихеньку, однотонно і по м'яким частям тіла. Лице обично не трогають. Трогають голову, руки, спина, ноги. А ви українці, ми всі там це фашисти і бандерівці. Всі. І до мене в камеру водили людей і показували, як цирк, типу, це ось фашист. Всіх водили. Як і цивільних, так і їхніх.
Військовослужбовців Російської Федерації, російської армії. От. Чи зустрічали ви, чи спілкувалися з ними? Чи ви
Ну, я особисто не зустрічався, але мій підрозділ, перший механізований батальйон, де який приймав участь, він приймав участь проти підрозділу Російської Федерації, яким командував під позивним «Рязань», капітан Головного розвідувального управління Російської Федерації.
сьогодні вже перебуваючи тут, от які почуття зараз?
Ну, зараз це ж, ви ж самі пам'ятаєте, це почуття радощів, тому що ми ж там були відірвані від... Інформаційна блокада в нас була. Нам, якщо щось казали, коли щось приводили, нам так само приносили ноутбук, показували нам якісь ролики, там все, і все везде негатив, все кругом погано. Нас сюди, якщо сюди сажали, нам сказали, ось ви поїдете, побачите, вас в фільтраційний концтабор посадять. І кажуть, ви позвоніть нам, ви узнаєте точно, що ми будемо в цьому концентрованому таборі. Хотів би я позвонити і сказати, де цей концентрований табір. У них таке поняття, і що погано, що там люди цьому і вірять. Там теж така інформаційна Блокада на всіх людей, що вони в це там всі вірять. З ким я спілкувався, і вроді і з вищою освітою люди, вони в це вірять. Чому так, не знаю. Ну і особисто я хотів би, якщо сказати, що да, я щасливий, що я не загинув, але хотів би так пробачення попросити у тих жінок, матерів, там, дітей, тих військовослужбовців, тому що в мене в підрозділі дуже багато людей загинуло, що хочу пробачення, що я живий, але сказати, що я за їхніми спинами не стояв, і більшість офіцерів з мого підрозділу за їхніми спинами не стояли, тому що також в моєму підрозділі загинули і офіцери.